Київський рибоохоронний патруль.
Алло, здра- здравствуйте, это рыбный патруль?
Рибохоронне.
А, рыбоохранный, да, здравствуйте, меня зовут Орлов Юра. Э, Мы нашли браконьерскую сетку, Фу, нашли, эхолотом нашли. А, смотрите, я сейчас вышлю вам смс-кой, вышлю вам координаты и будете, ну, буду вас тогда ждать здесь тогда, хорошо?
Ну що, коли вони будуть?
Ну, сказали, приеду, сейчас отправлю им координаты и тогда. Я думаю, что, ну, здесь они тут недалеко, да, поэтому
Ну тут недалечко, тут недалечко, да, тут недалечко вже опорний пункт, і як це, пост, чи як його називається?
пост, да, да.
І там робить,
Здравствуйте.
Добрий день.
Вот там вот сетку вон мы нашли, вон.
Ви, да, дзвонили, телефонували на гарячу лінію, да?
Да, да, да. Это мы, да. Так что.
Що там, сітка, да, є?
Добрий день.
Да, да, точно браконьерская, потом.
Добрий день.
Телеканал "Трофей".
Так, дуже приємно, Київський рибоохоронний патруль.
Знімаємо передачу про рибну ловлю. І якраз ось попалась у ехолоту структур-сканер, побачили сітку, вон буйок стоїть.
Ага.
Поставили. Ну,
Завдячуючи, завдячуючи е, навігаційним приборам, да?
ну так ось.
Да, да, на эхолоте
Да, у нас, у нас
І, і...
увидели ее.
теж добре, передали нам координату, ми забили і зразу не треба шукати.
А, ну ось бачите.
Раніше було возле третьої берези справа, четверта яма, а зараз дуже добре.
Так, да, да, да.
Е, да, дякуючи.
Подивимось, що там в неї є.
Ми ще не впевнені, бо ми її не чіпали, це вас чекали.
А, за, зараз, да, зараз подивимось, зафіксуємо.
То вони знали, де ставити і на що ставити.
Да, вони знали, де встановитися і на що ставити. Як бачите, що риба присутня, маб...
Ага. Та, це, це вони таранки захотіли.
мабуть, так, да.
Ага. Люди сидять там на спінінг, питаються ловити, ось зараз там десь скоро вона пойти повинна там вже на кльов, але це вже не дійде.
Да. Ну, не дойде, як бачите, то есть є перешкода.
Ех, і чехоня, і плітка, і що там ще, і трошки судачків було.
Да, і плоскірка, плоскірка, да, зустрічається.
Що з цією рибою буде потім?
Ця риба буде здана на ер пе пе та реалізована.
Що таке ер пе пе?
Рибоприймальний пункт.
Ага. Це такі спеціальні.
Да, та спеціально, да, і буде, да, потім реалізована і кошти перераховані на користь державі.
Ага. Ну, нехай. Так, ви там, хлопці, на мене не обіжайтесь, я такий, що можу там на вас і, і наїхати там по-стариковськи, але справу робимо, якщо чим, чим можемо, тим допомагаємо.
Ну, одну, одну справу, да, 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 завдячуючи небайдужим е, рибалкам та громадськості, доволі часто люди звертаються на гарячі лінії з такими самими проблемами.
От.
Ну, як бачите, водне зеркало дуже велике, нас не дуже багато на сьогоднішній день.
Ну,
Ну, будемо... Все, дякую.
добре, всі.